Доброго ранку, мої першокласники. Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ, і він називається «Казки». Кожен із вас любить казки. Так, діти? Думаю, що так. Але у нас сьогодні будуть не звичайні казки, а старі казки на новий лад. Оленка сказала, у казках розмовляють і діють, як люди, різні тварини, квіти, речі. А Петрик додав, у казках добро завжди перемагає зло. Гаджик добавив, казка, казка утворилася від слова казати, вибачте, читайлик, розпо-, розповідати, пояснив читайлик. Чи згодні ви з дітьми? Чи можете ще щось додати? І так, діти, звичайно, діти сказали правду, що в казках е, розмовляють і тварини, і квіти, і речі. Хоча бувають такі казки, в яких головними героями тільки люди, але з ними відбуваються дивні події. А зараз я хочу перевірити, наскільки ви гарні знавці казок. Тож, я вам буду загадувати загадку, а ви повинні відгадати, про яку казку йдеться мова. Тож, будьте уважні, щоб у вас все вийшло. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, в листі півня забирати. І так, що ж це за казка, діти? Згадали? Казка називається «Півник і котик». Ми, до речі, з нею в першому класі вже зустрічалися. Друга. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Пам'ятаєте казку про тих ледачих мишенят, які тільки скакали, стрибали, а півнику зовсім не допомагали, хоча він просив у них про допомогу. Тож казка називається «Колосок».
Слідуче. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. В цій казці ще є такі слова. А я рак, не борак, як укушу буде знак. То як називається ця казка, діти? Так, ця казка називається Коза Дереза. А наша вікторина загадкова триває. Сиднем у землі сиділа. Час настав і всіх здружила, бо її нелегко смикати, треба всю родину кликати. Діда, бабу, внучку й хвінку, мишку та кицюню Мінку. І так, що ж це за казка, здогадалися? Так, це казка Ріпка. Дуже-дуже знайома вам. Слідуюче. Старенька бабуся у лісі жила. Гостинці для неї онука несла. Хтось дівчинку цю по дорозі зустрів. Як казка ця зветься? Хто б відповів? Здогадалися, що за дівчинка? Так, це Червона шапочка. І останнє. Його товариш П'ятачок. До прогулянки він ласий. Є на мед чутливий нюх. Зветься плюшевий балясник, цей ведмедик Вінні-Пух. І так, діти, ви помітили, що перших чотири казки мають назву, подивіться, будь ласка, Котик і півник, Колосок, Коза Дереза, Ріпка. І все, тільки назву. А дві останні перед назвою ми можемо прочитати. Шарль Перо, Червона шапочка, а Мільн, Вінні-Пух і всі-всі. Тобто наші казки ми можемо поділити на дві групи. На які? Є казки, які називаються народні, і є авторські казки. Народні казки – це ті казки, які створив народ. Звичайно, це була якась одна людина, яка вигадала цю казку. Але так, як в народі було дуже мало писемних людей, тобто ті люди, які могли писати, люди, склавши казку, її розповідали. А розповівши, Люди почули цю казку і йшли, розповідали іншим. І от коли розповідали один одному, то, звичайно, дещо змінювалось, якесь слово, але взагалом вся подія залишалася незмінна. Казки є у всіх народів світу. Тож ви бачите тільки три збірки, але їх, діти, дуже-дуже багато. Адже народностей на землі існує дуже багато. Є українські народні казки, є казки кримських татарів, є казки народів світу. Тобто в цих збірках, в книжках казки народів світу ви можете зустріти і польську народну казку, і німецьку народну казку, і багатьох-багатьох останніх народів. Але існують також, а, також діти авторські казки, тобто ті казки, які написав автор. Наприклад, ми з вами вже знайомились із творчістю Івана Франка. Пам'ятаєте? То Іван Франко писав також казки. Одну із казок, «Фарбований лист», діти, це така дуже-дуже знаменита казка. Далі, Василь Сухомлинський, з творами якого ми вже неодноразово, діти, знайомились, написав казки школи «Під голубим небом». Така є збірка, дуже цікава, рекомендую для читання. І, наприклад, казки дядечка Рис, Римуса, <clears throat> важко мені прочитати автора, діти, але також авторська книжка. Тобто, якщо книжечка е, і в книжках казки і вказаний автор, то ця казка називається авторська, як, наприклад, «Червона шапочка». А якщо автор не вказаний, то вказана, е, яка народність, який народ складав цю казку. Ну, а зараз іще одна загадка. Послухайте. Що втекло від баби з дідом, не сиділось на вікні, а зустрілось з зайченятком й ну співать йому пісні. Здогадались, хто це? Звичайно, це колобок. Колобок, діти, це українська народна казка. Але ж ми знаємо звичайну казку про колобок, що бабуся попросила дідуся, ні, навпаки, ага, дідусь попросив бабусю, щоб бабуся спекла колобка. І бабуся там спочатку сперечалася, що в неї немає з чого, Але потім пішла, щось там пошкребла, щось там підмела і спекла е, колобок. Пам'ятаєте? Поставила його на вікно, але наш непосидючий колобок собі покотився. І от він котився, зустрів зайця, йому співав, і вовка йому співав, і ведмедику пісню співав, а лисичка його з'їла. Знаєте цю казку? Я вам її ніби й не розповідала, а просто швиденько нагадала. Чому? Тому що у нас сьогодні ж незвичайний урок. У нас сьогодні незвичайні казки. Тож, перша незвичайна казка називається «Незвичайний колобок». Усідайтеся зручненько, слухайте уважненько. У старому лісі в норі під пеньком жила сім'я їжачків. Тато й мама були дуже поважні їжаки. І був у них синок, маленький їжачок. Одного разу вирушив їжачок на прогулянку. Підігнув короткі ніжки й покотився по доріжці. Котиться, котиться коло їжачок, а назустріч йому заєць. Щось нагадує вам? Угу. Їжачку, їжачку, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я ж їжачок, їжачок, маю безліч голочок, уколю, як будячок. Злякався заєць і не став чіпати незвичайного колобка, а їжачок підстрибнув і покотився далі. Котиться, котиться їжачок, а назустріч йому вовк. Їжачку, їжачку, я тебе з'їм. Не їж мене, вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я їжачок, їжачок, маю безліч голочок, уколю, як будячок. Розсердився вовк і схопив їжачка лапою. Колючки в лапи і вп'ялися. Вовкові ой боляче. А їжачок покотився далі. Так і треба вовкові. Навіщо він його чіпав? Їжачок його попереджував. Котиться, котиться їжачок, а назустріч йому ведмідь. Їжачку, їжачку, я тебе з'їм. Не їж мене, клишоло, клишоногий, я тобі пісеньку заспіваю. Я, їжачок, їжачок, маю безліч голочок, уколю, як будячок. Розлютився ведмідь, хотів їжачка в пащу схопити, тобто зубами. Губи наколов, ой боляче. А незвичайний колобок далі покотився. Добрий колобок, дивіться, всіх попереджає за неб... про небезпеку, але вони не слухають.
Котиться, котиться їжачок, їжачок, а назустріч йому лисичка. Добрий день, їжаче, куди поспішаєш? Хочеш по доріжці, гуляю лісом. Їжачку любий, заспівай мені пісеньку, тільки я погано чую, тому сідай мені на носика. Стрибнув їжачок лисиці на носа, згорнувся клубочком і тільки-но почав співати, а лисиця як закричить: «Ой-ой-ой, покололо носик, боляче!» Плаче лисичка та колючі голки з носа витягає, а їжачок пирхнув та й пішов собі далі, мовля... мовлячи, мовлячи. Поплач, поплач, можливо, тепер не такою хитрою будеш. Ось вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Тож, діти, читаючи оцю казочку, у вас декілька разів повторювалось слово будячок. Зверніть увагу, оця рослинка називається будяк. І вона має ось таку колючку, що їжачок був схожий на оцей будячок або на кактус. Ось оцей такий колючий. У вас в підручнику теж є казка «Колобок на новий лад». Тож, зараз я вам її прочитаю. А після нашого відеоуроку я раджу вам, щоб ви її прочитали декілька разів. Слухаємо. М'ячик не м'ячик, клубок не клубок. Підстрибом скаче, немов колобок. Раптом вовчисько гієна люті, гієни лютіш, іклами близько, я з'їм тебе. Їж. М'ячик не м'ячик, пустун витівник, стрип, наче зайчик, на вовчий язик. В того очиська полізли з орбіт, миттю вовчиську затьмарився світ. Виє, голосить от болю хижак. Ще чи вже досить? Глузує їжак. Ось отакий, ось такий віршик у вас є на сторінках вашого букварика. І оцей віршик написав Володимир Скомаровський. Ось такий був незвичайний м'ячик-колобок. Ну, а ми рухаємось далі. <clears throat> І я вам знову пропоную ще одну загадку. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці, правильно, рукавичка. І всі ви добре знаєте цю чудову казочку, як дід загубив рукавичку. І до цієї рукавички йшли всі-всі звірі, бо було холодно і всім хотілося зігрітися. Але потім дід побачив, що пропала рукавичка, послав свою собачку, собачка загавкала, і всі звірі порозбігалися. Пам'ятаєте? Але ж у нас сьогодні урок незвичайних казок. Тож, у вашому букварику на слідуючій сторінці є два віршика. І перший віршик, який написав Олександр Саєнко, називається «Рукавиця». Слухайте. На узліссі рукавиця, загубив хтось мимохід. В ній не хочуть, в ній не хочуть поселитися вовк, заєць і лисиця, жаба, миша і ведмідь. Рукавиця кожушата із лінивої, із лінивої руки, рукавиця драна-драна, не залатані дірки, в ній не житимуть звірки. Ось така цікава казочка, що наскільки та рукавиця драна, діти, тобто в дірочках, що навіть не хочуть в неї селитися звірі. Ну і ще один віршик, який написала Наталя Бугай, називається теж «Рукавичка». На узліссі невеличку загубив дід рукавичку. Поселились в ній зайчата, і, від... і ведмедик, і більчата, жабка, мишка і синичка, і рудесенька лисичка. Теж ось така казочка на новий лад. І там іще з'явилася синичка. У звичайній казці її не було. І наостанок хочу вам прочитати ще одну казку про рукавичку, яку написав Платон Воронько. Вчора Галочка-сестричка казку прочитала, як у лісі рукавичка звірам домом стала. Я за, залишив рукавичку за городом там, де ліс. Та ні зайчик, ні, ли, ні лисичка, й ні вовк у неї не заліз. Я подумав, замала в мене рукавичка, більше в мами і стола взяв та й у сестрички. В ліс відніс, у ці, мабуть, звірі влізуть, поживуть.
Хто зна, як в них розмістились звірі і як би, як би спались, та мені не пощастило. Від усіх дісталось. Отака вам казочка на новий лад. Тобто хлопчик був такий добрий і, почувши казочку про рукавичку, відніс рукавички мамині, сестрички і свою у ліс. І не знає, як там звірям спалося, але йому від усіх дісталося. Вам би подобалось, якби взяли ваші рукавички і занесли в ліс? Звичайно, ні, діти, теж казочка. Хоча, можливо, маленька мишка може влізти в рукавичку, але у мишки є своя тепла нірка. І в рукавичці, яку згублять люди, точно вона заселятися не буде. Тож, е, нагадую, що коли закінчиться урок, обов'язково прочитайте віршовані казочки на новий лад. Ну, а зараз відпочиньте, а після відпочинку повертайтеся на наш відеоурок, будемо писати. А, вибачте, діти, за квітень, травень сьогодні у нас. І так, пишемо дев'яте травня, класна робота. дев'яте травня, класна робота. І починаємо наш урок із такої каліграфічної розминочки. Ви пишете знак оклику, потім ось такий елемент і ось таке слово «ура». І після слова «ой», і після слова «ура» ви ставите знак оклику. Діти, це знак оклику. Знак оклику ми вживаємо в тому випадку, коли ми хочемо сказати щось голосно. Ось коли нам треба щось голосно сказати, ми вживаємо знак оклику. Тож пишемо каліграфічно. Е, тепер у нас є шість речень. Зараз я вам буду їх читати, а вам потрібно упіймати те речення, на вашу думку, яке я буду читати голосно. І на вашу думку, що я повинна поставити знак оклику. Ви можете навіть це речення упіймати плескітком долони. І так, слухаємо. Турбуйся про своє здоров'я. Я можу сказати так, послухайте. Турбуйся про своє здоров'я. Тоді ви плескати не будете. А можу сказати, турбуйся про своє здоров'я. І тоді ви що повинні зробити? Звичайно, плеснути.
Пускаємось далі. Діти весело змагались. Я можу сказати спокійно, діти весело змагались. І тоді ви поставите в кінці речення крапочку. Ага, можу щось таке вам розповідати на емоціях і сказати, діти весело змагались. І тоді нам треба поставити знак оклику і плеснути в долоні. Слідуюче речення. Яка цікава гра. Ось в кінці цього речення вам потрібно поставити знак питання. Я запитую, е, м, хоча ні. А, ну можу запитати, яка цікава гра? А можу ствердити і сказати голосно, яка цікава гра? І тоді ми знову ставимо знак оклику і плескаємо в долоні. Слідуюче речення. Ти робиш зарядку? І ось тут ми просто питаємо, діти, ти робиш зарядку? Тоді в кінці цього речення я повинна поставити тільки знак питання. Хоча, якщо я голосно його скажу, то можна поставити знак оклику, але знак питання ви повинні поставити обов'язково. Далі. Приєднуйся до нас. Ми можемо сказати тихо, приєднуйся до нас, до нашої гри. А можемо сказати голосно, приєднуйся до нас. І тоді ви поставите знак оклику. І останнє речення. Хто переміг? Ви запитуєте, хто переміг? І коли ви запитуєте, то ви ставите знак питання. Тож, в залежності від інтонації, як ви промовляєте те чи інше речення, у вас може з'явитися знак оклику. І ті речення, які ми кажемо з підвищеною інтонацією, голосно, діти, ми в кінці ставимо знак оклику. До речі, вони називаються окличні. А ті речення, які ми говоримо тихо і щось в них розповідаємо, ми поставимо крапочку. А ті речення, в яких ми про щось питаємо, ми поставимо в кінці знак питання. Тож, до вашої уваги декілька речень зі знаком оклику. Подивіться, будь ласка, діти веселі, вони кричать: «Ура! Скоро канікули!» До речі, можете гукнути теж ура. У нас теж скоро канікули. Далі, на вулиці дитина грається, а мама гукає: «Віталику, час обідати!» Мама кричить голосно, щоб дитина почула. Тому знову ми бачимо знак оклику. І хлопчик прийшов привітати дитину з днем народження, дівчинку. І він е, каже радісно і голосно: «Вітаю з днем народження!» Хоча деякі з вас дуже-дуже сором'язливі. І бо це б «вітаю з днем народження» сказали так: «Вітаю з днем народження». Тоді б ніякого знаку оклика.
Тож, що ви повинні зараз робити? Ви оберіть одну із груп, одну із груп, чи першу, чи другу, чи третє речення. Перепишіть його, не забудьте в кінці речення поставити знак оклику. Переписуємо, діти. Або перші два, або другі два, або останнє одне. Зараз я вам хочу прочитати вірш Грицька Бойка. Хто кого зловив? Послухайте. Рака витяг я з води. Навіть не так, неправильно прочитала. Рака витяг я з води. То давай його сюди. Ой, не можу, не пускає. Пальці клешнями стискає. Пальці, кажеш, прищепив. Хто ж кого тоді зловив? І так, хлопчик каже, да, рака витяг із води, да, що він його зловив. Але не хлопчик рака упіймав, а рак упіймав хлопчика. Тож, із цього віршика ви виписуєте тільки речення із знаком оклика. Ви не переписуєте всього вірша, а тільки переписуєте два речення, в кінці яких ви бачите знак оклику. Сьогодні, коли я читала вам казочку, ви почули слово узлісся. Подивіться, будь ласка, на фотографію. Це діти на сфотографоване узлісся. Тобто узлісся – це смуга на краю лісу. Ліс закінчився, і невеличка смуга біля лісу називається узлісся. Зверніть увагу, слово узлісся має подовжений звук С, С, С. Він взагалі м'який С. Якщо, хочу нагадати, що якщо в слові ви зустрічаєте подвійний е, збіг приголосних, то в схемі, зверніть увагу, ми позначаємо це дві букви, але один звук. І коли у нас оцей звук подовжений, а ще м'який, тому що після С йшла Я, то ви позначаєте оцей подовжений дві рисочки і поруч дві крапочки. Хоча б, діти, дві рисочки, але взагалі такий знак. Дві рисочки і дві крапочки.
Що ви робите зараз? Зараз вам потрібно переписати останні прислів'я. Послухайте. З ручаїв ріки, з книжок знання. Книга – дзеркало життя. Читання – ось краще навчання. Ви переписуєте їх і під кожним словом ви робите звукову модель. В останніх, в останніх оцих трьох реченнях, прислів'ях, під кожним словом ви робите звукову модель. У вас будуть зустрічатися слова з подовженими приголосними. Ось вам зразок. У вас зустрінеться слово із буквою «Ї». Пам'ятаємо, що воно завжди позначає два звуки. У вас зустрінеться слово із буквосполученням «дз». І у вас буде слово із приголосною «щ». Буква одна, а звуків два. Тож переписуємо і потім робимо звукову модель. А я кажу вам до побачення, і після вашого останнього завдання вам потрібно буде намалювати цеглинку і зафарбувати її тим кольором, як вам було на уроці. Я чекаю ваших фотозвітів, кажу вам до побачення, до нових відеоуроків.